І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає шкіпер на Bat.-Châtillon двадцять п'ять t A P. Карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Бачимо, у нас Хайвей останнім ч-, часом якась дуже популярна карта, так? <laughs> Як зазвичай. Ну так, бувають якісь такі популярні, от цілий місяць от на одній якійсь карті дуже класні, класнючі бої виходять. Можливо, якісь тенденції міняються, а можливо, просто так вони виходять рандомно класнючі. <laughs> Так, ну і що? Ну, бачатік у нас е, дев'ятого рівня. Я що вирішив пограти як ЛТшка. Чому? Тому що в нас ЛТшок немає в цьому бою. Ось воно що. На хайвеї. Це я дуже здивований, до речі, бо ми знаємо, що взагалом у нас ЛТшки тягнуть бої на хайвеї. Буде, буде тягнути, значить, наш герой. Все чудово, чудовий план на бій. Імбокущик. Ми вже бачили неодноразово цей імбокущик. Якщо суперники не знають, що саме звідси їх пересвічують, то ну, це їхні вже проблеми. Так, а цю перекатку ще можна, по-моєму, там братіші під'їхали на місток, і вони можуть його, бачите, він далі вже не має просування. ка пе зе нуль сім не може далі просуватися. Бабаха. Сильно броньована, вихлопушується, ну просто в хламіще. тисяча п'ятсот вже зараз відданим. Ми на СТшці граємо. <laughs> До речі. Ну, і до хлопушек. Навіть не встигли доїхати. Чудово. А тут вже зрозумів, бачите, бачите, цей на ка пе зе він зрозумів. Ну так, втратив ХП, але ви втратили танк. Так. Багато ХП повтрачали. Вже перевага в нашу користь по ХП команди дві тисячі шістсот дев'яносто. два один рахунок в нашу користь. дві тисячі вісімсот одинадцять насвітив. Поїхали далі, будемо підсвічувати. Там також, е, бачатік, е, ей пі їздить. Буде у нас зараз дуель на дуель. Ну як дуель на дуель? Ми зараз з-під містка виїдемо і його підхлопушимо. А його і так підхлопушили. Чудово. Тепер тут уже небезпеки не буде. Тепер треба пересвічувати, напевне, ось саме А, Б один та два квадрат. Так? Значить, починається просування. Крайслер поліз вперед, там у нас С С п'ятдесят два ліс, він кличе на допомогу. Ну зараз почекай, братіш. У нас барабан чудовий на шість снарядів. У нас пробиття двісті тридцять два.
Ну, для СТшки, в принципі, піде, так? І для дев'ятого рівня. І шкода від пострілу триста. Що ще треба для комфортної стрільби? <laughs> Так чудово, там не впорався. Ну, бачите, Крайслер він поїхав на глючу, там у нас ПТшок дуже багато стоїть. Дуже багато ПТшок останнім часом. Бачимо, що грають. Але чомусь бачимо, ну грають, то грають в рандомі багато ПТшок, а не виходять класнючі такі бої, так, якісь епічні. Більше у нас на СТшках та на ЛТшках зараз бої показують. <laughs> Два вороги знищено. Настріляно ще дуже небагато, так скажемо. Взагалі нічого не настріляно. І три п'ятсот за розвідданими. Це ми, так, знову ж наголошую, граємо на СТшці. Але на імбо-барабані. сім п'ять рахунок в нашу користь. Програли ми місто, до речі. Все ж таки увірвалися там у місто. Отже, що можна зробити? Ну зараз, якщо от сто двадцять два Т М та ліс поїдуть, вихлопушать об'єкта чотириста тридцять, ми можемо, в принципі, на їхню базу виїхати. Там лишився леопард, там лишилась якась ПТХ одна, по-любому, та, яка в місто не поїхала. І ми швиденько звідти вихлопушимо. Артилерії, до речі, також немає. Щось наш герой знітився, якийсь у нього план на бій був, а потім він передумав. Так? А, все ж таки, напевне, мене почув, так? <laughs> Відчув. І вирішив все ж таки, що треба об'єднатися та повихлопушувати на базу. Бо нас там, в принципі, в дефі так стало, що з міста там буде важко виїхати супернику. І у нас перевага по танку. Ну що так довго? У мене вже терплячості не, ви-, не вистачає. <laughs> Довго вихлопушують. Об'єдналися б об'єдналися. А, можливо, їх тут леопард прикриває. Або накриває вогнем. Так не хочеться. Зараз, якщо ми на леопарда нарвемося, то в нього там альпіще. То, в принципі, так він може. А ось він леопард. Все, ми йому зараз в задніще заїжджаємо. Він прикривав свого братіша. Вогонь. За дніще. Чудово. Неочікуванчик, неочікуванчик. Бачите, леопард не очікував. Він вже знітився. Так, тему там, тем, все, вихлопушив. Ну і леопарда зараз доб'ємо. Все чудово. Перезаряджаємося і їдемо на базу суперників. Або їдемо, допомагаємо братішам. Там можна буде виїхати через центр, до речі, постріляти по тим, хто біля, біля міста там їздить. Так, два вороги знищено. три тисячі сімсот дев'яносто насвічено. Тисячу настріляно. Ну, бачите, таким барабаном і так мало насвічено. Я здивований, до речі, треба зараз підтягнути стрільбу.
Бо це взагалом це по барабану. <laughs> Так, цьому, цьому танку все повинно бути по барабану. Десятого рівня бачата, до, до речі, давно не показували. Раніше це дуже класна, популярна така була машина. Останній раз, по-моєму, був бій на Ерленберзі. Я пам'ятаю, так, дуже багато було нахлопушено суперників. Нахлопушено і прихлопушено. А тут суперники всі, вони всі тут, по-моєму. І є багато шотним, зразу ж по шотним треба проходитися. Вогонь. Один. Де там ще шотний? Зараз буде два. Два. І три. <laughs> І стрільнув трупік. А, цих, а цього вже підшотнути. Десь наші братіші його доб'ють. Чудово, стрільбу підтягнув, дві тисячі настріляв все ж таки. чотири тисячі за розвідданими і боєць достойніший. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.